В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ще одна доба під російськими обстрілами. У день окупанти атакували ракетами Одесу. Пролунало кілька вибухів. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, житлові будинки, господарчі споруди, автотранспорт. На тепер відомо про 20 загиблих. Серед них місцеві жителі, фельдшер та рятувальник. Ще щонайменше 73 людини отримали поранення, зокрема й 7 працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару цих покидьків, дві ракети і друга, коли на місце влучання прибули рятувальники та лікарі. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, екстренки, рятувальники ДСНС. Мої співчуття усім рідним та близьким. Десятки поранених. Продовжується пошук людей під завалами, залучені всі необхідні служби. Вдячен кожному, хто підтримує людей зараз і рятує життя. Дякую всім поліцейським і ДСНС, і медикам, і волонтерам, комунальним службам. Я доручив обласній владі повністю підтримати усіх постраждалих. Наші сили оборони обов'язково зроблять все, щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію.
А з вечора й упродовж ночі українські регіони атакували ворожі шахеди. Дісталися Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Сили протиповітряної оборони збили всі понад 30 безпілотників. Та уламки все ж накоїли лиха. У Вінницькому районі вороже залізяччя впало на приватний двоповерховий будинок. Загинули чоловік і жінка, їхній син у лікарні. У Тульчинському районі теж на Вінниччині уламки дрона впали на автівку. До медзакладу доправили двох поранених підлітків. У столиці без жертв та руйнувань. Обережно, гроші розчиняються. 52 мільйони гривень незадекларованого майна виявили журналісти Бігус.Інфо у начальника Київського метрополітену. Розслідувачі з'ясували, що мати пенсіонерка Віктора Брагінського купила дві дорогі квартири в елітній новобудові в самому центрі столиці. Вартість кожної перевищує 10 мільйонів гривень. Водночас, нібито колишня дружина посадовця активно будує дачу в елітному селищі під Києвом. Сестрі ж посадовець продав ділянку землі за явно завищеною вартістю. Журналісти припускають, це спосіб легалізувати доходи в декларації. Нагадаю, Віктор Брагінський очолює столичну підземку 10 років. Це було одне з перших призначень Віталія Кличка на посаді міського голови.
Одразу після публікації розслідування сам Віталій Кличко написав розлогий пост у Фейсбуці. Поскаржився, що всі ці роки йому, цитую, брехали в очі, а за спиною діставали кроликів із капелюха. Кличко додав, що знає Брагінського півжиття, а тепер дуже ним розчарований. Мерова відвертість викликала жваву реакцію з боку киян. Ось які коментарі залишили під філософським дописом міського голови.
Віталій Кличко, ви призначили Брагінського керувати метрополітеном у червні 2014-го і 10 років не помічали розкішне життя підлеглого, який керує збитковим КП. Це ваша людина, він крав від вашого імені.
А якщо Бігус напорпає щось на вас, ви самовідсторонитеся? А може, превентивно, не чекаючи розслідування, підете? Дайте Києву спокій, не добивайте його.
Пан Кушнір – Київміськбуд. Пан Брагінський – метрополітен. Скільки ще таких відкриттів слід очікувати киянам?
Віталію Володимировичу, ви знову протягом 10 років не помічали діяння свого підлеглого. Можливо, краще подумати про свою відставку, якщо ви не можете справитися зі своїми обов'язками та підлеглими.
Яка несподіванка після 10 років на посаді та 6 закритих станцій метро.
Уже сьогодні власник незадекларованих понад 50 мільйонів гривень Брагінський написав заяву про відставку. Про це повідомили у міській адміністрації. Метрополітеном тимчасово керуватиме головний інженер Віктор Виговський. На своїй посаді Брагінський запам'ятається не лише корупційним скандалом, а ще й зривом будівництва метро на Виноградар та закритими станціями синьої гілки на Теремках. А коли закриті станції метрополітену відновлять повноцінне функціонування, інженери підземки не знають самі. Про це ексклюзивно в коментарі Ukraine World News розповів Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету.
Відбувся процес заслуховування звіту пана Виговського, який сьогодні виступав як головний інженер комунального підприємства «Київський метрополітен», який доповів, що ведуться роботи, результатів експертизи немає. Я ж кажу, пан Кандибор розповідав, що є результати експертизи. Да, вона є, але вона попередня. Тобто деяка інформація була надана, але вона, як на мене, була надана неповноцінно, покриваються якісь факти. Депутати почали задавати питання, на які ми не отримали жодної відповіді. Тобто, за словами головного інженера, у них все нормально, ремонт працює нормально, але він не зміг надати інформацію ні про причини цієї ситуації, яка сталася в перегонному тунелі, ні про роботи, які ведуться, ні про очікувані дати, коли метрополітен запрацює знову у звичному режимі.
Страждає критична інфраструктура не лише в Києві. Недотримання норм і перевантаження. На Львівщині зупинилася шахта «Лісова», повідомив депутат Червоноградської райради Олександр Клімов. Водночас у держпідприємстві «Львіввугілля» про аварію та зупинку роботи копальні не повідомляли. За інформацією голови Незалежної профспілки вугільних працівників Михайла Волинця, міністр енергетики Герман Галущенко віддав держпідприємство «Львіввугілля» на відкуп довіреній особі Андрію Венгріну, куди той і привів своїх людей. Сподіваємося, що слідство якнайшвидше дасть відповідь на запитання, хто ж відповідатиме за цю аварію – міністр чи його призначенці. Купити протермінований пиріжок у Києві стає все складніше. Лише від початку року комунальники демонтували майже 900 елементів благоустрою, що стояли без дозвільних документів. Серед них МАФи, точки пересувної торгівлі та сезонні тимчасові споруди. У КМДА розповідають, особливу увагу комунальники зосередили на очищенні громадського простору біля станції метро. Найбільше незаконних споруд фахівці «Київблагоустрою» прибрали неподалік Либідської, Почайної та Мінської. А якщо ви плануєте відкрити законний бізнес, держава готова допомогти. Український ветеранський фонд почав відбирати заявки на програму фінансування бізнесу «Варто почати власну справу». За умовами конкурсу на започаткування чи розвиток можна отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Подавати заявки можуть ветерани російсько-української війни та члени їхніх родин. За 2 роки Мінветеранів зміг підтримати майже 600 бізнесів. Прийматимуть заявки до наступного понеділка, 18 березня. 2 мільйони гривень витратять на благоустрій території гімназії в Дарницькому районі столиці. Тендер оголосило районне управління освіти. Йдеться здебільшого про ремонт покриття. Зокрема, підряднику треба буде прокласти асфальт, провести ямкові ремонти, засіяти газони і після себе поприбирати. Устигнути все треба до кінця жовтня. До речі, якщо ви ще не обрали школу для своїх майбутніх першачків, то покваптеся. Заяви про зарахування до перших класів батьки мають подати до 31 травня. Цього ж дня закінчаться й уроки в середніх навчальних закладах Київщини. Про такі терміни повідомили в обласній військовій адміністрації і додали, у червні працюватимуть тимчасові екзаменаційні центри, пришкільні табори, хаби з надолуження освітніх втрат, гуртки та секції. Із приходом перших теплих днів птахи Київського зоопарку переселяються до сонячних вуличних помешкань. Перші в черзі на входини – папуги-монахи. Весна для птахів – це час, коли вони активно готуються до створення родин і появи пташенят. У цей період пернаті мешканці потребують особливої уваги, кажуть в адміністрації звіринця. Спостерігати за витівками зграї зелених бешкетників можна поблизу центрального входу до зоопарку. Саме там пташиний літній будиночок.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.